От він. Радіометр Олега Айзона. Ще є книжка його рідна. Тут два. Дві кишені. Раз, раз. Книжка, його номер серійний. От прибори. Олега Айзон тридцять два двадцять вісім. І тут на приладі тридцять два двадцять вісім. Покажу так, от. тридцять, точніше тридцять вісім двадцять вісім. От одна отут вм'ятинка, друга, щесана, точніше, не вм'ятинка, і плямка отака з якоїсь епоксидки темно-коричневого. Так, паспорт рідний цього приладу. Так, шукаємо печатки. От є технічний формуляр. От. От. Про консервацію. Це Айзон показував на своєму відео оцю дату, цей підпис. Так, от сам прилад.
Поближче покажу. Тут були пломби. Сам Айзон їх відкручував, тут болтики. Так, дістаємо от. Фіксуємо назад. Так, раз. Так, раз, зафіксували. Ще раз серійний номерок. Це характерна пляма коричнево, темно-коричневої епоксидки. Добре було видно на відео Айзона цю плямку. І сумка характерна. Добре запам'яталось, що на сумці ось тут нитка вилізла з цього шкіряного ремінчика. І ось тут торчала нитка. От вона. Її там добре видно на відео Айзона.